Зеленський приїхав у Лондон і зустрівся із прем'єром Британії та генсеком НАТО. Схоже, обговорювалися доленосні рішення, від яких може залежати, коли і як закінчиться війна. Адже зараз ходять чутки про можливе заморожування бойових дій по лінії фронту, хоча офіційно це було спростовано українськими посадовцями. Але, звичайно, усе залежить від підтримки союзників та їхнього погляду на ситуацію. Подробиці говоримо далі, а ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись. Президент України Володимир Зеленський у Лондоні зустрівся із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером та генсеком НАТО. Про це повідомляє бі бі сі. Зазначається, що до приїзду президента України на Даунінг-стріт була розстелена червона доріжка. А на сходах будинку номер десять два лідери потиснули один одному руки та обійнялися. За словами речника британського прем'єра, Стармер підтвердить тверду підтримку України з боку Великої Британії перед обличчям триваючої війни. Повідомляється, що Стармер описав війну з Р Ф як таку, що перебуває в критичній точці. Прем'єр Британії також приймав генсека НАТО Марка Рютте. Вітаючи його, Стармер сказав, що вони з Зеленським весь час обговорювали план перемоги. Рютте у свою чергу сказав, що йдеться про Україну, але також про захист Заходу і про те, як ми залишаємося у безпеці. Це вже другий візит Зеленського на Даунінг-стріт із моменту обрання Стармера прем'єр-міністром. Нещодавно український президент став першим іноземним лідером, якого приймали в Лондоні після зміни уряду. Крім того, найближчим часом в українського президента запланований візит до Парижа, де його прийме президент Еммануель Макрон в Єлисейському палаці. До слова, президент України Володимир Зеленський відреагував на перенесення зустрічі у форматі «Рамштайн» і заявив, що найближчим часом може бути підготовлено новий графік. Він нагадав про причину перенесення зустрічі – це стихія США, яка потребує максимальної уваги президента Байдена до внутрішньої ситуації. Будь-який лідер залишився б у своїй країні. Лідерський формат Рамштайну є особливо вагомим, тому ми маємо розуміння, що найближчим часом може бути підготовлено новий графік. Саме на Рамштайні найкраще скоординувати з усіма партнерами реалізацію конкретного змісту плану перемоги, передусім воєнних пунктів, які посилюють нас на фронті, каже Зеленський на спільному брифінгу із прем'єр-міністром Хорватії Андреєм Пленковичем на саміті Україна Південно-Східна Європа. За його словами, Київ очікує на найближчу дату на Рамштайні. Зокрема, будуть презентувати план перемоги як лідерам, так і міністрам оборони. Цитую, там буде представлений план перемоги у деталях, точно так само, як він був презентований в Білому домі. Деталі будуть на найближчому Рамштайні, каже український президент, додавши, що багато речей залежить від міністрів оборони. Їх буде понад п'ятдесят, і відповідно буде велика кількість лідерів під головуванням президента Сполучених Штатів. Крім того, Володимир Зеленський повідомив, що першим пунктом плану перемоги є запрошення України в НАТО. За словами президента, це дозволить забезпечити геополітичну впевненість в Європі та послабити Р Ф. Він розповів, що відповідно до цього плану, з яким наразі ознайомлюються лідери країн-партнерів, Україна прагне отримати запрошення до Організації Північно-Атлантичного договору, що не є членством. Про це глава держави сказав на прес-конференції після саміту Україна, Південно-Східна Європа та переговорів із прем'єр-міністром Хорватії Андрієм Пленковичем. Зокрема, у президента запитали, як він працює, щоб схилити на бік України партнерів у питанні вступу до НАТО. Він наголосив, далі цитую: що стосується тематики НАТО, в цілому це є пункт в плані перемоги. Як я сказав, план розрахований на посилення України. І в цьому не має бути скепсису від партнерів, на мою думку, якщо вони просто не бояться Р Ф. Тому що ми хочемо отримати перший крок запрошення. Конкретно запрошення в Альянс не є членством в НАТО, каже Зеленський. Глава держави визнає, що безумовно краще бути членом в Альянсі. Цитую, але сьогодні ми говоримо про посилення нашої позиції зараз, а не після війни. Не за десять років, не за тридцять років, зараз. Це посилення – це можливість бути сильним і в політичному напрямку під час тих чи інших вже дипломатичних рухів, під час тих чи інших перемовин майбутніх, сказав Зеленський. Також він висловився щодо деяких країн, які скептично ставляться до набуття членства України в НАТО під час війни. Цитую, розуміємо їх, то ми і говоримо про запрошення. Якщо країна, я вважаю, проти, то вони будуть проти після всього. І тому дуже хочеться не дипломатичної їх оцінки, а реальної відповіді, якщо вони дійсно хочуть посилити Україну, якщо вони хочуть, щоб ми перемогли у цій війні, якщо вони хочуть, щоб ця війна закінчилася, не просто втратою людей, території, справедливості, санкції тощо, то тоді вони, я вважаю, підтримують наші пропозиції. Запрошення є частиною цих пропозицій, каже Зеленський. Також глава держави додав, що план перемоги залежить не від Путлера, а від політичної волі партнерів України. Щодо плану перемоги, як це пов'язано з Путлером, це майже ніяк від нього не залежить, тому що план перемоги – це посилення України як геополітично, так і посилення на полі бою, яке повністю залежить від політичної волі наших партнерів, сказав Зеленський. Ну а тим часом іспанське видання «Ель Мундо» пише, що Володимир Зеленський заявив, що розраховує на лідерство президента США Джо Байдена, щоб за час, що залишився до кінця його президентського терміну, досягти прогресу на шляху до прийнятного для Києва миру, який не допустить продовження війни після дві тисячі двадцять п'ятого року. Цитую, у жовтні, листопаді та грудні у нас є реальна можливість рухатися до миру і тривалої стабільності. Так сказав Зеленський на відкритті саміту в хорватському місті Дубровник, де він зустрічається із лідерами тринадцяти країн Південно-Східної Європи, включаючи Туреччину. Глава української держави закликав своїх союзників діяти рішуче, щоб закінчити війну не пізніше дві тисячі двадцять п'ятого року. Цитую. Ми розраховуємо на лідерство президента Байдена, ми розраховуємо на тверді та мудрі кроки Великої Британії, Франції, Німеччини та Італії, щоб принести безпеку та мир в Європу. І ми розраховуємо на всіх вас, сказав Зеленський присутнім лідерам. Український президент визнав, що залишається питання, як змусити Р Ф до миру та спонукати її прийняти так звану українську формулу миру. Список пропозицій Києва, що включає повне виведення рашистських військ із української території. До слова, прем'єр-міністр Хорватії Андрей Пленкович підтримав мирний план Зеленського. Цитую, шлях до всеосяжного, справедливого і тривалого миру в Україні може ґрунтуватися лише на міжнародному праві, включаючи статут ООН, підкреслив він, відкриваючи зустріч. До того ж повідомляється, що президент України був би готовий до припинення вогню вздовж поточної лінії без визнання нового офіційного кордону в обмін на гарантії безпеки від США. Про це пише італійська газета «Кор'єр делла Сера». Далі цитую, Зеленський зараз хоче переконати європейців саме на політичному рівні. Він, наприклад, знає, що ніколи не зможе офіційно відмовитися від окупованих територій. Це дуже непопулярно для будь-якого українського політика. Однак він був би готовий до припинення вогню вздовж поточної лінії, без визнання нового офіційного кордону в обмін на певні зобов'язання Заходу. По-перше, гарантія безпеки від Сполучених Штатів за зразком тих, які американці надали Японії, Південній Кореї та Філіппінам, йдеться у статті. Але з Риму, Парижа та Берліна Зеленський хотів би отримати запевнення щодо швидкого вступу до Є С, що дало б Україні горизонт зростання. Зазначає видання. Водночас також у виданні пишуть, що це буде нелегко, тому що Володимиру Путлеру недостатньо тих територій, які він вже відірвав. Понад усе, кремлівський очільник хоче дестабілізувати Україну та контролювати її політично. Бюджет оборонного апарату Москви в дві тисячі двадцять п'ятому році зросте приблизно до ста тридцяти мільярдів доларів зі ста восьми мільярдів цього року. Крім того, в дві тисячі двадцять четвертому році Москва вирахує від експорту нафти сто дев'яносто мільярдів доларів більше, ніж до війни. Поки санкції не стануть сильнішими, згинаючи рашистську військову машину, Путлера немає причин сідати за стіл мирних переговорів, наголошується у статті. Тим часом президент України Володимир Зеленський обурився бронюванням півтора мільйона осіб і повідомляється, що він призупинив дію деяких положень щодо визначення критично важливих підприємств, про що йдеться в документі із рішення уряду за підсумками наради.
Текст документу опублікувала видання The Page. Зазначається, що найближчим часом планується провести аудит рішень про визнання критично важливих підприємств та організацій. Мінекономіка разом із Міноборони мають підготувати та презентувати уряду проєкт, в якому, зокрема, передбачена розробка рішення щодо перевірки обґрунтованості бронювання військовозобов'язаних та можливого скасування відсрочки від призову в разі виявлення необґрунтованих випадків. Центральним органам виконавчої влади, обласним адміністраціям та іншим державним органам рекомендовано втриматися від прийняття рішень про визначення таких підприємств до врегулювання цього питання. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. І, звичайно, слухати всі актуальні новини разом із нашою командою. Тож також можете поставити на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наші свіжі випуски новин, а також про наші прямі етери. До зустрічі! Слава Україні!